Мені тринадцятий минало, я пасягнята за село, Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, Неначу Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся, Богу і не знаю чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було? Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Бо прокинувся, дивлюся, в село почорніло. Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема мав мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене лоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня, а й досі, як згадаю, то серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю? Умер би, орючи на ниві. Нічого б на світі не знав, не був би в світі тіродивим, родивим людей і Бога не прокляв.